Стать, вік та навіть характер людини – усе це можна визначити за її почерком. А різка зміна стилю письма може бути ознакою порушення нервової системи. Бо моторика руки напряму пов'язана з роботою мозку. День ручного письма та день почерку відзначають щороку 23 січня. Розвивався рукописний текст протягом тисячоліть. Письмо дає можливість людині заспокоїтися, перезавантажитися та розвиває можливості мозку. А тепер, в час цифровізації, через різноманіття гаджетів і технологій, людина все менше пише від руки і з часом може навіть втратити цей навик. У нашій студії Валентина Погребняк, керівниця громадської організації «Народна територія щастя» та авторка проєкту «Ручне письмо. Каліграфія». Вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт. Коли ви його започаткували і з якою метою?
Ну, проєкт був започаткований мною 5 років тому назад, тому що на той час аналогічно я гралася з телефоном, постійно ці клавіші, так як я творча людина, і дивлюся, що мені щось не вистачає. І я згадала, з чого ми розпочинали, тобто там моторика, розвиток мозку. І я собі згадала, що треба більшість писати. І писати чорнилом і пером. Через що я зібрала велику кількість металевих перо, десь в мене приблизно 400, може навіть і більше штук. І також чорнильниці. Зробила спеціально під цей проект виставку власними руками. Виставка – це кінець 15-го, початок 16-го сторіччя і по сьогодення. І ми з колегами зібралися і сказала, давайте розпочнемо, будемо розпочинати цей проект з дітьми, студентами, і з звичайними людьми. І ми це започаткували, і по сьогоднішній день ми 23 січня, це у нас сьогодні ювілейна дата, ми так і проводимо ці проекти, а то навіть може й бути і по 2 чи по 3 рази на рік.
Тобто це якісь заняття проводите з дітьми в школах чи в інших навчальних закладах?
Ми проводимо і з студентами, і з дітками, і також із людьми поважного віку. Ну, в основному нас запрошують вищі навчальні заклади і школи. Дивлячись на цей проект, коли дитина бере перо і макає в чорнило, можна відразу знати психологічний стан дитини. Не тільки дитини, а також і дорослої людини.
Тобто під час цих занять діти мають можливість не просто писати від руки, скажімо, звичною кульковою ручкою, вони пишуть чорнилом.
Так, вони пишуть чорнило і вони стараються, тобто, писати дуже акуратно, щоб не поставити кляксу, щоб десь не розтерти, щоб чорнило не розлилося. І це підводить до того аналогічно до такого гарної поведінки, тобто естетичної поведінки будь-якої людини, від малого до великого.
Ми можемо говорити про те, що цей процес, він не тільки заспокоює учнів, студентів, але й також дисциплінує, тому що, напевно, дуже важко писати і не поставити чорнильну пляму.
Ну так, звичайно. Але були такі моменти, коли дітки пишуть, хто кому там бабусі пишуть, там квіточки малюють, хлопці пишуть своїм дівчатам листи. І це видно, такі всі задумчиві, десь вони собі, десь глибоко вони собі там продумають, як це підійти через цей почерк і написати, тому що почерк це теж дуже має велике значення. Це виведення кожної букви, кожного слова, це акуратність. А бували такі моменти, коли діти, це видно, що десь психологічний стан у дитини десь такий порушений, де просто чорні квадрати малює і замальовує з таким глибоким натиском цього пера, і відразу видно, що щось відбувається не так.
Ніби проєктує свої негативні емоції в це письмо, в це чорнило.
Так. Так.
Таке психологічне розвантаження.
Психологічне розвантаження, так.
Розкажіть, будь ласка, от люди, яких професій більше розбираються в каліграфії, визначають психологічний стан інших людей саме за почерком?
Ну, за почерком, тому що правильно ми вчимося це все з маличку. І коли людина вивчає дійсно каліграфію, свій почерк, це люди в майбутньому вони стають великими художниками, ювелірами, криміналістами стають. Люди, які графістами, от ті графії, де розмальовують стіни. І ну, що не можу сказати про лікарів, тому що у лікарів є свій власний почерк. А в основному люди, які мають гарний почерк, вони дуже на сьогоднішній день аналогічно популярні, тому що вони розробляють систему каліграфії, це плакатів, буклетів, Також розмальовка стін, також підписати весільну листівку, а ще написати власноруч лист і відправити поштою.
Листівку. Я вас переб'ю, мені здається, що це навіть дизайнери, тому що сучасні дизайнери, вони розробляють шрифти, тобто навіть така професія теж вона відноситься, скажімо так, до почерку.
Так. Так. Ну, бачите, от дискусувати можна абсолютно як угодно про цю каліграфію, тому що аналогічно все залежить від того, як ти напишеш і як ти преподнесеш. І більшість людей, які мають гарний почерк, ці люди, вони успішні.
А от все-таки про лікарів. У нас теж дуже багато успішних лікарів, але от я не знаю, можливо, це вже більше перетворюється на такий міф, тому що в мене є багато знайомих лікарів, яких все-таки зрозумілий, чіткий, дуже красивий почерк, але є багато лікарів, які досі пишуть незрозуміло що, скажімо так, неможливо розібрати, що там написано. Про що це може свідчити?
Ну, це свідчить про те, тому що їх аналогічно, я теж спілкувалася із лікарями, теж задавала такі питання, і, як сказали, їх спеціально навчають так, щоб хворий не міг розібратися в рецепті.
Я вам дуже дякую. Нашим глядачам нагадую, що у нашій студії була Валентина Погребняк, керівниця громадської організації «Народна територія щастя» та авторка проєкту «Ручне письмо. Каліграфія».